Друзі, всім привіт на каналі nonrar, з вами Fame. Сьогоднішнє відео буде присвячено так званим читерським ударам у FIFA 23 Ultimate Team. Просто на днях, гортаючи Twitter, наткнувся на багато коментарів з приводу того, що з'явилися у FIFA такі метові удари, реалізація їх 9 із 10 при правильному використанні цих ударів. Тому я думаю, що це відео буде вам в нагоді. Тому, друзі, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться вашим фідбеком з приводу цього гайду. Якщо вам в подальшому буде цікаві такі рубрики, вони можуть мати продовження. От, не забувайте також про мій Twitch канал, посилання буде під відео та от прямо зараз на ваших екранах. Та погнали дивитися відос. Ну і перш за все, що ви повинні зробити перед використанням цих ударів, це перейти в налаштування гри, а саме в налаштування вашого геймпаду, та вимкнути шкалу time finishing. Вона вам не знадобиться. Це основна вимога до того, як це правильно виконувати. Офаємо time finishing та йдемо дивитися, як це працює. Ну а сама суть цих ударів полягає в тому, що ви повинні зайти у штрафний майданчик та двічі легенько протиснути кнопку удару. Як ви бачите, ці удари залітають, ну, 9 із 10 так точно. Я думаю, зараз більшість з вас думає, те, що я молодець, професор, класно розповів, але це тренувальна арена, це нереальний геймплей у Division Rivals або FUT Champs. Друзі, зараз вашій увазі буде нарізка з мого стріма, там, де це було реалізовано у Division Rivals, тому приємного перегляду. Що це за соплі в мене грають взагалі? Оце спотік. От, і я ні. Сюди. Отож, друзі, таким вийшов відос з приводу цих читерських ударів у FIFA 23. Діліться вашим фідбеком з приводу того, може ви їх вже давно використовуєте, або ви побачили вперше, може я вам допоміг. Тому, в принципі, я думаю, що це до першого патчу. Чесно, глобально когось патчу, FIFA їх приб'ють, але поки воно працює, можете їх використовувати. Тому, якщо це вам відео допомогло, ставте лайки, пишіть ваш фідбек. А з вами був Фейм, па-па.